Мене батьки часто запитують, а що вважати адаптацією до дитячого садочку? Дитина півроку там ходить або три місяці і весь час плаче. І мені кажуть вихователі, що сидить в куточку, ні з ким не спілкується, але то нормально, то є адаптація. Ні, шановні батьки, то не є адаптація. Адаптація – це максимум місяць. Краще, коли це два тижні, а ще краще, коли це декілька днів відбувається. Як досягнути такого результату, щоб адаптація проходила швидше, максимально безболісно, і щоб ваша дитина в будь-якому віці швидше призвичаїлася до нових обставин, які є в їхньому житті? Для цього потрібно вибирати садок, тут без цього ніяк. І перший ліпший, який біля будинку знаходиться, інколи може бути класним, а інколи ні. Назва приватний і державний ще ні про що не говорить. Часто батьки думають, що в державний я не буду віддавати, там погані вихователі, а в приватному, мабуть, є хороші. Але що робити, якщо не заробляю там на приватний дитячий садочок? Але я хочу вам сказати, що з мого власного досвіду це не так. Важливо, хто працює в приватному чи в державному закладі. Я знаю багато викладачів державних закладів, добрих, до яких тягнуться діти. Вони класні, там кайфово. Да, може там не супер ремонт в якихось садочках, але там кайфово дитині. І ви можете прийти в приватний, де буде класний ремонт і жахливі вихователі. Тому обирайте спершу людей. Вони мають бути добрими, доброзичливими, посміхатися. І не тільки в той момент, коли вас бачать, а в той момент, коли вас не бачать. Тобто ви маєте подивитися за ними, як вони там на майданчику з дітьми поводяться. Якщо ви бачите, що не знаючи, що за ними підглядають, вони поводяться доброзичливо, тоді більш-менш у вас є надія на те, що все буде добре, і до вашої дитини теж будуть ставитися доброзичливо. Це важливо. Я часто бачила, як у батьків є перелік, а басейн є, там програми, іноземні мови. Це все кльово і класно, насправді. Але якщо це супроводжується поганим персоналом, то нічого хорошого в тому не буде. І багато хто з батьків це зрозумів і сказав, нам, будь ласка, хороших людей. Тобто хороші люди – то в першу чергу те, що буде сприяти адаптації дитини. Друге, не намагайтеся відірвати від себе дитину і кудись її там штовхнути. Якщо вам говорять, ви маєте піти, то не є хороший садочок для вашої дитини, чесно кажучи. Що б вам там не казали, то не є хороший садочок для вашої дитини. Тому що в її житті все круто змінилося, вона не знає, що відбувається, вона не знає людей, вона не знає територій, для неї все виглядає як незнайоме. А все, що незнайоме, спершу видається нам тим, що лякає. І, звісно, вона така а, вчіпляється в батьків. Тому дозвольте вам пройтися по садочку, заглянути в будь-яке приміщення з дитиною, щоб вона могла ознайомитися, нікуди не поспішати, посидіти, подивитися, може погратися там з дітьми на килимочку. Для того, щоб дитина подивилася, що тут все спокійно, нормально, Відчуття у неї нормальні. І, можливо, декілька таких заходів треба зробити щодо того, як ви приведете дитину в садочок, щоб її там залишити. Але вона має ознайомитися, вона має почуватися вже більш безпечно на цій території, тому що вона їй не знайома. Якщо не знайома, це викликає супротив і страх, інколи паніку у дітей. Тому спочатку ознайомте з територією, людьми, може дітьми, може групою. Не треба казати, що я тебе тут буду приводити і залишати. Просто виходити, вона може заглядати в будь-яку шафу, погратися будь-якою іграшкою на майданчику чи в кімнаті, для того, щоб просто територія стала для неї знайомою, і люди трішки стали більш знайомі. Потім я завжди рекомендувала подивитися за тим, до кого піде дитина. От до кого вона там, кому вона почне першому довіряти. І щоб ця людина, це може бути будь-хто, це може бути помічник вихователя, це може бути вихователь, це може бути адміністратор сам садочку. Але якщо дитина якось довірилася цій людині, то треба попросити адміністрацію, щоб в момент, коли ви йдете, ви телефонуєте, попереджаєте, що ви йдете, і ця людина зустрічала. Дитина швидше буде до неї йти. І швидше цей процес з ваших рук переходити в інші руки і йти далі. Якщо є така можливість, було б круто. Наступне, що потрібно зробити. Адаптація, як я вже сказала, нормально, ну це максимум місяць. Максимум місяць. І тут важливо розповісти там всі звички, що любить ваша дитина вихователям, для того, щоб вони знали, на що можна відволікти, якщо дитина сумуватиме, розплачеться там, чи злякається, тому що ви пішли. Півдня чи цілий день. Знаєте, інколи це не, взагалі жодної ролі не грає, тому що я бачила дітей, батьки яких переживали страшенно, і казали, ми тільки на півдня. Я кажу, ну окей, йдіть, ми, якщо що, зателефонуємо. А потім батьки такі дзвонили, ну ми зараз заберемо, кажуть, да вже поїла, дитина і спить, все добре. От після сну одразу приходьте, там під вечірок буде, і потім забирайте. І вони дуже дивувалися. Тому може бути так, може бути до обіду, до сну, може бути після сну. Головне, знову ж таки, хороші, добрі, чуйні люди, які а, розуміють, що дитині ніяково, все нове для неї, і приділять їй досить багато уваги. Це допоможе швидше адаптуватися. Інколи маленькі діти, там, в півтора-два року, вони так реагують. Перші там три дні йдуть нормально, а потім починають три дні плакати, а потім знову йдуть нормально. Ці сльози – це просто про те, що вони зрозуміли, що відбулися зміни, вони не погані, не хороші, просто зміни. А дитина з народження плачем реагує на щось нове в своєму житті. Не тому, що це погано, а тому, що це нове. І плач у неї як зрозумілий для неї інструмент, який допомагає їй пережити це нове і адаптуватися до нього. Буває так, що трирічки, наприклад, легко заходять, такі вже побігли кудись, або не відпускають. І тоді це історія про те, що краще залишатися стільки, скільки потрібно, поки дитина вас не відпустить. Або там сидіти в групі, ну, там, в роздягальні, дитина буде вибігати, бачити вас, знову бігти до дітей, знову приходити, якщо вам це дозволять. Але намагайтеся говорити про те, щоб вам це дозволили. І ще інколи потрібно, щоб і навіть не інколи, завжди потрібно, щоб батьки не переживали, віддають дитину в садочок, бо переживання батьків – це точно сльози і істерика у дитини. Тобто в садочок відводить той, хто спокійніший. І це може бути тато, це може бути мама, це може бути бабуся, це може бути старший брат чи сестра. Той, хто спокійніший. А оцей перший тиждень, другий, третій, четвертий водить дитину в садок, тому що а якщо ви переживаєте, я запевняю вас, ви будете плакати, і ваша дитина буде плакати, це нікому не потрібно. Хто спокійніше, той відводить. Дитина швидше йде від нього. І так відбувається насправді адаптація. Коли часто ввечері батьки приходять забирати дітей, особливо зовсім маленькі діти, вони плакати починають. І батьки думають, о Боже, що відбувається, щось жахливе, мабуть, відбувається. А насправді ні. Просто дитина трималася, трималася, потім прийшли батьки, а батьки – це гаранти безпеки для дітей. Вона розслабилася, і сльози – це просто момент, коли виходить стрес. Тому що вона, можливо, вперше розлучилася з вами на декілька годин. І це вперше її такий досвід. І да, вона відволікалася і гралася, але оця думка, що вона вас не бачить, її не полишала. І тому, коли вона бачить, вона розслабляється і плаче. Що потрібно враховувати батькам? Їм потрібно дивитися за тим, як дитина ввечері поводиться, щоб дитина спокійно спала. Можливо, перші дні такі будуть бурхливі, менш спокійно буде спати, але тенденція має бути на заспокоєння, на те, що дитина задоволена тим, що вона ходить в садочок і вона спить нормально, їсть нормально. Але ем, батькам потрібно бути готовим до того, що чутливішими бути, добрішими бути в ці дні до дітей, тому що в їхньому житті величезні зміни. І вони е, проводять час з іншими людьми, без вас. Їм потрібно оговтатися, адаптуватися до цього. Тому більше доброти. Розраховуйте, там, не знаю, якщо ви там на десять балів доброти давали, на двадцять балів доброти давати в момент адаптації до дитячого садочку. Запитуйте, розпитуйте, що і як. Але от якщо щось більше місяця триває, це не про адаптацію. Це вже про те, що щось не так в цьому садочку, і просто ви не знаєте про це. Вам можуть сказати, все добре, але якщо дитина місяць плаче тут, значить там або в групі їх хтось ображає, або недобре до неї ставляться, або несмачно, або її заставляють щось робити, а, наприклад, там дитині три роки, чотири роки, а вона жила там в вільних правилах якихось, да, там, де багато свободи, прийшла туди, де тут треба одягнутися, тут треба кудись перейти, тут треба щось зробити. І, в принципі, діти швидко до цього звикають, якщо доброзичлива і цікава атмосфера. А інколи їм сумно там страшенно, не цікаво, або хтось з вихователів дуже суворий. Тому не зволікайте, переведіть, будь ласка, дитину до іншого садочку. Не потрібно чекати там півроку, щоб зрозуміти, що потрібно переводити. Місяць то, ну, мабуть, крайній такий термін, за який дитина, якщо все добре, звикає ходити в садочок. Тож успіхів вам і вашим дітям, не переживайте, просто переконайтеся до того, як відведете дитину, що там добрі люди є. І все буде добре у вашої дитини.